Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і, власне, сьогоднішня тема другої половинки етеру про те, як турнікет військового допоміг при обстрілі цивільних кварталів Харкова. Нагадаю, що 22 квітня Харків пережив масовану атаку дронів. Тоді на вулиці Шевченко прямо на трасі постраждало кілька водіїв авт, і, власне, на місці обстрілу опинився військовослужбовець, що наклав свій турнікет потерпілому. Ми розшукали Ярину Климчишин, волонтерку, дівчину цього військового, яка, власне, збирала на ці турнікети. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про турнікети, про збори і про історії, які стаються з нами у війну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну, по-перше, волонтерка і <laughs> пластунка, і дизайнерка.
Так. Та, етнодизайнер.
Ярина Климчишин, львів'янка, яка проживає в Харкові.
Так. Зараз так.
Так, яким чином вас сюди занесло? <laughs> Розказуйте всю правду.
Вся правда, як колись казала моя подруга, є дещо більше за страх, і це любов, зокрема, до того, що ти робиш, до своїх людей, до свого хлопця, зокрема, і до військових.
Угу.
У мене на харківському напрямку також брат вже другий рік служить.
Угу.
І тому я тут заради любові.
Угу.
Того, що роблю у волонтерській справі, щоб не втрачати зв'язку. На місці відчуваєш глибше, глибше проживаєш і можеш дати якийсь фідбек. Просто дивитися, бути спостерігачем, а не безпосередньо бути в історії. Я не можу. Я ненавиджу фраз і висловів про маленьких людей, маленьких гвинтиків і так далі.
Угу.
Ми творці свого щастя, своєї перемоги.
Так.
Є конкретна робота, конкретні задачі, і треба їх робити. І тому я тут.
Ну, власне, відкидаємо маленькі гвинтики і беремося за маленькі кроки, <laughs> які, власне, з яких, які йдуть до великих справ, і з яких, власне, складається велике слово «перемога», на яку ми всі, я скажу, чатуємо, навіть не очікуємо.
Так. Так. До великих справ. Так.
От. А як вам Харків?
Незвично.
А давно вже тут?
Перший, десь якийсь п'ятий місяць, напевно.
П'ятий місяць. Ну, це вже достатньо для того, щоб більш-менш зрозуміти вайб цього міста.
Я трошки поверталася. Та, спочатку, як то кажуть, перший млинець не пішов. Я просто заїхала в період, мала виїзд зі Львова, в період, коли мені сказали, що мій найкращий друг загинув.
Угу.
І я приїхала сюди в січні, тут все сіро.
Угу.
І я з цією новиною, і мені треба було, напевно, дуже багато підтримки і тепла, а так.
А своїх людей ще не було. Угу.
От. А зараз тут дуже багато своїх людей. Ну, вони трошки були, трошки своїх людей було, але не було ресурсу ще на цю комунікацію, напевно.
Угу.
А зараз починаю потихеньку привикати, закохуватись. От мені треба по справах з'їздити до Львова, і я така... <laughs> Та-та-та.
Далеко їхати. <laughs>
Може, якось можна ще тут вирішити. Звикаєш. От ви говорили про собак в минулій розмові.
Угу.
Ми переїхали з собакою.
Ага.
Тобто я вивчаю місто і як собачник, і як мешканець, і як волонтер по різних спектрах, і починає закохуватись.
Так.
Але, власне, через собаку мені воно почало подобатись більше, бо великі парки, великі можливості де погуляти.
О, як цікаво.
Дякую.
Я з цього боку не дивилася. Ану, розкажіть, як вам як собачнику, пару слів?
Ой, дуже гарно.
А що саме подобається?
Справді.
От, власне, ну, тому що ви приїхали просто, да, не просто завели собаку, а вже приїхали з готовою собакою, з анамнезом того, що їй потрібно, необхідно, в нове місто Харків.
Так. Так, а вона ще дуже з характером у нас, ми її взяли в притулку, зокрема.
От. Угу.
От, і вона довго адаптується, а тут вона залетіла дуже. Що дуже подобається, сади і парки.
Угу.
Це дуже вирішує насправді.
Угу.
І тобі не важко якось підтримувати чистоту в цих парках, прибирати за твариною. Воно якось так виходить на дуже гарний рівень, не знаю.
Угу. Тобто місто сприяє тому, щоб підтримувати в ньому порядок.
Та-та. Так. У Львові, зокрема, де ми жили, то дуже, по-перше, немає, менше зелені в рази, не було де так гуляти з собакою, і всюди оці таблички гуляти з собакою заборонено, заборонено, там на газон заборонено, там заборонено.
Угу. Угу.
Мені здається, тут я ще не бачила такої таблички.
Ні, ну у нас є в саду Шевченка дуже люблять ці таблички, навіть були певні заворушення в місті через це.
Ну, але поки я не помічала.
От, але тим не менше, ну, прям цікаво ваше сприйняття Харкова як зеленого міста, бо харківські корінні харків'яни дуже часто ми жаліємося, що багато зелені зникло. Дуже багато всього.
Ну, бо якщо ви порівнюєте, то та.
Так.
А якщо ти тільки зайшов в місто, то масштаби.
Окей, а як по внутрішньому вайбу ще сприймається місто? Я не можу просто не запитати, бо от де ви шукаєте своїх?
Ой, в мене в будинку у Львові, я, власне, до речі, про турнікети.
Ага.
Написала в чат під'їзду, що мені має прийти партія, якщо в когось десь хтось служить, і, ну, треба проконтролювати. Я хотіла, щоб у людей були не китайські турнікети в рідних їхніх, а кети мені мали прийти.
Угу.
Я написала, і мені зразу сусідка написала в приват, може, якщо маєш, ми харківські волонтери, ми приїхали до Львова.
Угу.
Нам би здалося, хлопці їздять як волонтери і там нашим підрозділам.
Угу.
І я зразу замечилась. Ми обоє живемо на 10-х поверхах в різних під'їздах, і ми все, ми почали дружити.
Угу.
І це такий от один вброс харківської тусовки.
Угу.
І сусідка знала, що я поїду, <clears throat> і зразу накидала мені контактів, відвідати то, сходити туди, пластових священників покидала, де все, що можна знайти.
Угу. Угу.
Пластуни теж, як побачили, що приїхала, зразу. <clears throat> Чи я замечилась з харківськими пластунами, зразу теж покидали контакти.
Угу. Угу.
От, і вже дуже давно, ну не супер давно, але декілька, ну другий рік, напевно, знайшла я через своїх військових власницю СТО, і ми тут робили машини.
Угу. Угу.
От, і я теж її заочно знала, і приїхала познайомитися, ну і все.
Угу.
І Іра в мене як харківський довідник. Пишу їй: Іра, не працює посудомийка, не працює пральна машинка.
Ага.
Треба знайти оренду квартири. І все.
<laughs> Клас. Так, ну, власне, про турнікети. Волонтерити коли почали?
На початку АТО мені було 17 років, і з того моменту трохи закрутилося.
Угу. Угу. Угу.
Допомагала трохи полку Азов тодішньому. От. І тоді вперше зрозуміла, що таке аптечка, досить абстрактно.
Угу.
Потім відійшла трохи від того, бо хлопці почали виходити з підрозділу, дуже динамічно все почалося. І в 22-му році все одразу, в перший же ж день.
Угу.
Я хотіла йти парамедиком, і я через те, що я пластунка, і завжди є відповідальність за дітей, завжди є табори.
Угу.
Кожні 2 роки для себе я постановила проходити курси першої домедичної допомоги.
Угу.
От, і успішно їх кожні 2 роки проходжу. Тому я в цій темі, ну, постійно вона якось до мене дотична. Але в волонтерстві я не займалася медициною до поранення рідного брата.
Угу.
Коли я ще глибше, ну, тобто я знала, я своїх хлопців, своїх друзів, близьких завжди їм турнікети підкуповувала, але глибоко дуже не залазила в цю тему, власне, військової медицини до його поранення. Тому що мені вистачало там розмов про старлінки, машини, прилади нічного бачення і так далі, і так далі.
Угу.
А його поранили, його дуже довго виносили, а я емпат, ти переймаєшся за це все, і ти хочеш, знову ж таки, про маленьких людей, а ти хочеш щось змінити в тому, і ти можеш на це повпливати.
Ну, так. Угу. Угу.
От, і переважно підрозділи, з якими я працюю, я завжди моніторю Що в них по медицині, чи є в них оснащення. От, вплоть до того, що якщо вони за і підтримують, я можу купити манекени, на яких можна тренуватися.
Угу.
От. І я постійно, постійно в тому десь щось почула, удосконалилась. Зараз, зокрема, закупила теж, наприклад, тести їм, тому що робота з кров'ю, небезпека, десь виносили, десь кров переливали, і різно може бути.
Угу.
А це постійні тісні контакти в взводах, в ротах.
Угу. Угу.
От, і теж важливо за своїм здоров'ям пильнувати. Вони це не завжди роблять. І закупила їм тести для того, щоб вони зробили їх і знали, що вони здорові, не мають гепатиту, ну і там ще ряду хворіб, на які можна зробити це тестування.
Угу. Ух ти, клас. Так, той турнікет, який, власне, наклав Андрій Чабан 22 квітня. Андрій Чабан – це військовослужбовець і ваш хлопець.
Так. Так.
Він їхав на завдання в той момент?
Не можу говорити.
Так, окей. <laughs> Не будемо говорити, але при ньому були турнікети.
Так, він мав з собою аптечку. Вони насправді в більшості свідомих військовослужбовців потрохи розкидують умовно аптечки або умовно, я останню партію купила просто, знаєте, як на решту від якогось збору 15 турнікетів.
Угу. Угу.
Думаю, треба купити, кинути хлопцям в машину.
Угу.
Кинула йому в машину, <clears throat> і ще одному другу передала. Ну, і попередавала хлопцям, щоб вони мали в машині на отакі всякі випадки, тому що ти наче і від'їхав трохи від ЛБЗ, але все одно ця небезпека в містах присутня.
Угу.
І вона дуже велика, і так.
Ну, власне, ми зараз не від чого не застраховані, тим паче, що ворог поновив атаки в день, от, і це вже відбувається, ну, фактично знову на постійній основі.
Так.
І, власне, ну, це поруч з центром міста була ситуація, так?
Так. Так. От, тому це дуже важливо. Ну і ще я вам писала ще і про власну безпеку теж не варто забувати. Турнікети турнікетами, завжди передусім власна безпека. Власне, і ворог використовує зараз, наскільки мені відомо, деколи методи двох влучань, що теж несе загрозу для людей.
Угу. Так.
Тобто завжди майте собі це на увазі, що ви передусім, тому що якщо вже буде два важких поранених, то ви із клопоту завдали тим, що і вас треба рятувати, і людину не врятуєте, якій ви хотіли допомогти.
Угу.
Тому передусім власна безпека. На відео, яке вірусилося, воно починається, власне, з того, як Андрій переглядається зі сторони в сторону, він оцінював ситуацію довкола.
Угу.
Тому що ти вибігаєш на дорогу,
Угу.
Так.
Літає повітряна тривога, над містом літає, плюс так.
Так. Тільки що впав дрон, власне, і, ну, це ще й дорога, тобто машини, вони, звісно, що зупинились в якийсь момент, але тим не менше.
Так. Так.
Я так розумію, що він почав працювати до приїзду швидкої допомоги, до того, як перекрили вулицю.
Так. Ну, бо, власне, і оця ціль ворога про декілька влучань якраз і налаштована на те, щоб потім або служби ДСНС, або медиків якось уразити.
Так. Угу.
Дуже підла стратегія. От, але так, це ще було до приїзду швидкої. А насправді, от про важливість цих турнікетів і взагалі готовності допомогти, і відповідальність людьми перед оточенням, так?
Угу.
Це було дуже багато прильотів в цей день.
Так.
Кількість швидких, я не знаю, як в Харкові, але у Львові, наприклад, їх не дуже вистачає на мешканців населення.
Угу.
Наскільки вони мають розірватися. Плюс, зрозуміло, що, мені здається, є ще побутові, окрім цього, виклики в цей момент можуть бути абсолютно.
Угу. Ну, так, так.
А часу, щоб людина стекла кров'ю, 3-5 хвилин. Тобто, наскільки на оточенню, яке буде довкола, лежить відповідальність.
Угу.
Щоб бути свідомим і до цього бути готовим. Тому всім раджу пройти курси першої домедичної допомоги.
Угу. В Харкові слідкувала, де є вже курси? Чи ні?
Тут ще ні.
Ага.
Тут ще ні.
Так, чи скільки турнікетів носите з собою? От просто.
В цій сумці.
Ага, так, хороше запитання. В цій сумці?
<laughs> От, так, в цій один.
Давайте про цю.
Така більш динамічна прогулочна, там два.
Угу.
От. То тоді на пораненому було 3 турнікета. 2 кети і 1 Січ. Що варто теж зазначити, що в Україні є хороший виробник.
Угу. Так, так, Січ хороший виробник, безумовно.
Так. Найкраще з українського ринку, і хто часом просто шкодує коштів, то, власне, Січ, ну, не космічні гроші коштує, можна придбати.
Угу. Так, а що б ви радили, ну от просто як волонтерка, яка весь час да, стикається з темою турнікетів, які турнікети купити для того, щоб вони тобі ніколи не знадобилися і ти носив їх з собою?
Якщо не шкода грошей, ну, можеш собі дозволити, то кет найкраще, так.
Не, ну, та, кет. Або Січ.
Або Січ, з українського Січ, так.
Угу.
І вони насправді себе виправдали. У мене була ситуація, коли у медика розвідки моєї 77-ї бригади згоріла медицина вся.
Угу.
І ми поновлювали турнікети, і, відповідно, закупити йому забезпечення на всю роту кетів.
Ну так.
Це дуже коштовно, і ми трохи ділилися. І він, власне, хлопцям поміняв турнікети, тому що часом їх треба оновлювати, насправді.
Угу.
В них є термін придатності, особливо, якщо вони відкриті.
Угу. Угу.
От, і тільки він поновив, на наступній задачі хлопець поранений, він сам собі зміг накласти. І, власне, це, що було в нього найшвидше під рукою, це був Січ.
Угу.
І він ним собі зупинив кровотечу на нозі.
Угу.
От, дуже ефективно, і нога врятована, він без ампутації, зупинена кровотеча. Він дочекався евакуації, і все добре.
Так, а скільки турнікетів варто носити з собою? Ну, якщо ти відповідальний громадянин.
Якщо ти цивільна людина,
Якщо ти цивільна людина, звісно, безумовно, ну, ми не будемо говорити про військових, там зрозуміла ситуація.
то ну, кінцівок у вас 4.
Ага, тобто про всяк випадок треба носити 4.
Загалом так. Було би краще.
Нічого собі. Так, я чомусь не думала, що необхідно так багато.
Ну, от навіть на цьому випадку було три кінцівки поранено.
Так, так. Так, ну, на жаль, та людина не вижила, наскільки мені вдалося провести попередню розвідку, але в нього було, ну, дуже потужні поранення, тому, якби,
Так. Так.
на жаль, так, але це не заперечує того, що нам потрібно мати з собою турнікет, нам потрібно думати про себе в першу чергу, в другу чергу про те, що у нас є оточення, і втретє про те, що ми ніколи не знаємо, чим завершиться сьогоднішній день.
Так.
Власне, ворог наш підлий, підступний і цілеспрямований, тому треба бути до цього готовим.
Так.
Є перевірені сайти, де ви точно закупаєтесь ось тільки там, наприклад, турнікетами КЕТ чи турнікетами фірми Січ?
Ну, Січ на офіційному сайті їхньому можна.
Угу.
Кети дуже буває по-різному. Є і Telegram, всякі канали, вони часом знижку якусь дають.
Угу.
А так дуже по-різному, тому що часом хтось пропонує викупити в Штатах, і це виходить дешевше.
Угу. Угу.
Ти часом просто через знайомих це робиш, регулюєш. Якщо треба на вже, то там в Instagram є один магазин, наприклад.
Угу.
Тож я знаю, що вони точно перевірені.
Угу.
Коли треба подумати про наперед, то тоді можна зекономити кошти і десь в Штатах замовляти, домовлятися, хто волонтерами тобі перевезе.
Угу. А якось ви перевіряєте партію, коли вона от прийшла, що це точно воно, що це не підробка, що це все окей?
Так, ну, я моніторю, в принципі, і парамедиків військових, і вони час від часу закидують, тобто
Угу.
Не партіями, власне, а чим можна відрізнити репліку від оригіналу, умовно.
Угу. Угу.
І можна, ну, подивитися там. Насправді справа візуально не дуже тобі відрізняється, якщо це там дорога, умовно, копія. Але там в крапочках, в символах можна побачити. Ну, головне загуглити. Я так не перерахую, тому що це треба візуально сприймати, бо там насправді діло от буквально в тисненні там чи в крапці може бути.
Угу. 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 Ну, направду, на Ютубі можна знайти відео, що навчають, або відео, які допомагають відрізнити візуальну підробку від оригіналу.
Та.
Це прям теж дуже важливо, тому що мова йде про порятунок життя, яке може бути зіпсовано завдяки
Так. Так.
поганому турнікету, наприклад. На цьому завжди наголошують усі волонтери, усі парамедики, і військові так само. Так, ну що, я дякую за сьогоднішній ранок.
І я вам дякую.
Я сподіваюся, що ми ще побачимось, будемо ще про щось цікаве говорити, бо я так розумію, що ви тут надовго.
Так, можемо поговорити.
Харків місто хитре і таке, що закохує в себе, тому мені буде цікаво поговорити за півроку, <laughs> чи це вже сталося, бо я бачу, що процес іде. У нас багато за час повномасштабного вторгнення переїхало в Харків жити на постійній основі і наших співгромадян, і громадян інших країн, тому що Харків – місце сили.
Та, ну це дуже цікавий досвід і однозначно вартий цього, насправді.
Угу.
Тут цінність тут хвилин, часу і по-іншому сприймається, тому воно дуже важливо.
Дякую. Я нагадаю, що ми сьогодні в «Неспішному ранку» мали розмову з Яриною Климчишин, волонтеркою, пластункою, дизайнеркою, ну і, власне, говорили про турнікети, якими вона в основному і займається. Дякую за сьогоднішній ранок. Друзі, залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло», слухайте українське, підтримуйте українське і будьте з нами далі, обов'язково буде ще цікавіше. Бувайте!